Усім привіт! Сьогодні будемо готувати яєчний хліб. Але спочатку готуємо інгредієнти. Рецепт ви бачите на екрані. Єдина зміна – я узяв звичайне молоко замість води та сухого молока. І так розпочинаємо з дріжджів. Як завжди, 2 чайні ложечки. Насипаємо самі перші. Далі підходимо до борошна. Нам потрібно 600 грам. Засипаю в свою кружку сито, пришвидшую відео і не щулися, як борошна вже вдосталь. Після борошна нам знадобиться масло. Знову ж відважуємо приблизно 40 грам. Ось є 42, чуть більше. Далі 2,5 столові ложки цукру та 2,5 чайні ложки солі. І після цього збиваємо 2 яйця. Для зручності беремо міксер, їм швидше. Готову суміш додаємо в чашу. Далі за рецептом ми бачимо, потрібно 270 мл води. Але я беру молоко, так як я не кидав сухого молока. Тобто замість сухого молока і води я взяв звичайне молоко. Мені здається, що така зміна лише на краще. І вмикаємо. Пришвидшивши час, бачимо, що вже все готово. Дістаємо наш буханець хліба. Дуже гарненько виріс. Майже вискочив із форми для випічки. Хлібина дуже гарна і її вже хочеться скуштувати, але потрібно на годину накрити. Це робиться для того, щоб він правильно охолов. І ось година вже пройшла. Можна розрізати та куштувати. А я поки вам зараз покажу, який цей яєчний хліб. Бачимо, дуже м'якенький, жовтенький. І зрозуміло, що напрочуд смачний. Якщо сподобалось, палець вгору та підписка.